Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Ось погляньте, який дивовижний птах сьогодні прилетів до нас на заняття. Зараз я пропоную вам послухати віршик. Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли. Шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї казочки чудової, різнокольорової. Як ви вже помітили, діти, це казкова жар-птиця. Яка вона гарна, а прилетіла вона до нас з проханням. У казковій країні лихі люди переловили всіх казкових птахів та зруйнували чарівну красу. Вона каже, що якби ми змогли зробити зображення фантастичних птахів, то вона б могла їх забрати у свою казкову країну. Тож давайте з вами не будемо гаяти часу та швиденько приступимо до роботи. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики. Чок, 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 чок. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хатку, будемо разом чаювати. Сьогодні нам знадобиться серветочка, водичка, пензлик, фарби, аркуш білого паперу. Беремо пензлик, добре смащуємо фарбою нашу долоньку. Після чого прикладаємо нашу долоньку до аркушу паперу. Беремо знову пензлик та замальовуємо пропущені місця ось так. Зеленою фарбою змащуємо наші пальчики та робимо відбиток на папері. Поки ще наш малюночок не висох, беремо пензлик з фарбами та робимо ось такі рухи. Кольори ви можете використовувати на свій розсуд. Чорною фарбою малюємо лапки та оченята нашої пташки.
Ось така чарівна пташка в мене вийшла. Чекатиму на ваші малюночки в нашій групі Viber. До зустрічі!